Так, що, тянем? Всім здорово. Сьогодні знову є тяга. Всім, так сказать, васап. Йоу. Якщо можна поздороватися, привіт. Це Бог Качалки. Значить, Божа тяга. Сьогодні по плану тяга 200, бо я минулий тиждень пропустив.
На твоєму місці тепер ми зустрілися в вагоні, ти сиділа напроти. Я дивився на тебе і думав про твою морду, хоча ми ще не знайомі, забув про весну і море, забув про зиму і гори, забув шум на моменті мелодії, на якій зупинці мені треба виходить. Скажи, де я зможу знайти тебе знову, один момент, що заб'є усю голову.
Думаю, десь зараз тяну 120, 150, 170, 190 і потім два підходи 200. Ну і там десь 170 і далі буде по два рази, а до того там може разів на 5. Якщо ви їсте, смачного, пишіть, як справи, в коментарі. Диплом захист вообще, кстати, щось всі так думали, думали, по итогу вообще фігня. Що там я вийшов, просто розказав, мені там позадавали якихось 2-3 прям таких тупих питання, і все. 93 бали, прикиньте. Вообще халява. Блін, мені ще це сиджу. Я ж по плану як? Спочатку вже сьогодні поприсідав. Три підходи 140 на 3. Ну так, би швиденько, легенько. Пожав на плечі, жму на плечі, мені Кен пише. Типа, здоров, що ти? Типа, і зве, короче, в турік в Fortnite пограти. Турік на скин зараз сьогодні буде в 20:00. Але я, блін, не знаю, от це він мені написав прямо перед тягою. На момент це було десь 6:30, 18:30. Я навіть не знаю, чи встигну. У мене після цього ще буде ще наклони зі штангою, ще пресік, понятне дело. Треба просушитися до літа. Там, короче, ще дві вправи і пресік. Я, чесно кажучи, зараз не згадаю. Я повністю, правда, викладаю, типа, кожне тренування в Telegram. Тому, якщо цікаво, там точно буде. І, блін, не знаю. Скін на охранника якогось. Скін охранника якогось за 1300 баксів, по-моєму. Там прям комплект якийсь. Ну і типу за 8 очок просто, якщо набрати, то. Ну, і графіті. Ну, дефолтний турик на скін в перезарядке.
Не знаю. Сейчас вообще, кстати, прикольний сезон. Ми от ще додали Blitz Royale. Це якийсь вообще, я не знаю. Ми спочатку грали, виходить, в КБшку. Якщо так дивитися на Fortnite, він спочатку була звичайна КБ, то він був такий повільний, розмірений. Потім з часом він почав ще швидше, швидше з кожною главою. Зараз вони оце дали спочатку перезарядку. Перезарядка мега швидка. Всі звикли до перезарядки, тепер додали цей бліц, а бліц вообще навіть без стройки. Це вообще, типу, як для телефонів режим, і він ще швидше. І, ну, це як перезарядка, тільки без відродження. Я навіть не знаю, що далі. Це якийсь вже новий рівень ADHD. Спеціально для тих, хто грає в ігри. Ні, я от собі купив зараз. О! Казав багато разів, хочу купити Чунлі. Чанлі, чи як вона там. Вона нарешті вийшла. Нарешті. Тобто наїбали про те, що вона там вийде, вийде, вийде. Наїбали по часу, але все одно вона вийшла. Я її, звісно, зразу купив, пішов на фарму, в мене ще ПВЕ старе, то можна фармити в бакс. Я нафармив собі. Ляп-ляп-ляп і все, і купив. Так, що у нас? О, треба ж тянуть. Йо-моє, чого ж ви мовчите? Що треба тянуть? До речі, цікаве питання до вас. Бо яке діло? В серпні, 22-23 серпня і ще, по-моєму, 24-го, виходить, буде два змагання. Перше це Open для чоловіків і жінок в класичному пауерліфтингу. І друге це там в пам'ять спортсменів. Ну, я отут і отут вставлю вам. І я думаю, я не хочу ні туди, ні туди суватися, бо якось, типа, моя категорія — це юніори до 23 років. І, ну, типу, суватися в Open я ще не готовий, я ще в юніорах хуйово виступив. Але проблема в тому, що юніори в квітні були. І наступне змагання юніорів, ну, Київ, потім Україна, теж в квітні будуть, вже, ну, в наступному році. І я думаю, Тобто готуватися я не хочу, але і не виступати аж до квітня теж не хочеться. Я от думаю, може просто тренуватися, зараз тренуватися з усіма своїми вітамінками, замінками, з усіма електролітами, з цією темою просто тренуватися, а там, коли буде змагання, там зробити тиждень таких легких тренувань, піти виступити, чисто по приколу. Вийде, не вийде. Що думаєте? Пишіть в коментарі, що думаєте, що я реально можу. Не знаю, що мені робити. Я вже, виходить, як я вже казав, диплом захистив, Єві от вчора написав. І в мене, ну, типу, влітку залишилось тільки десь в середині липня. Нам вже видадуть сертифікати, що ми диплом отримали. Десь в кінці липня будуть вступні випробування вже саме на моїй кафедрі, куди я хочу на магістратуру йти. Тому треба максимально якось розподілити оцей звільнившийся час, щоб і відосів було багато цікавих, і тренуватися, ну і, можливо, виступити. Тому напишіть, чи хочете ви, щоб я пішов, чи думаєте, чи варто, не варто. Свої поради, коротше. Так, накинемо 150. Нормально. Ну так, на 2, щоб сильно не забиватися. Там ще, по ідеї, кстати, вийде, або вийшов, або вийде. Боже, жим за моржом. Прям мега хороший. Там усі мої. Там і Водо з'явився, і дипломований психолог Ван Літ. Усі цікаві, так сказати, особистості. Поговорили на цікаві теми. Так що чекайте. Блін, давно не тягнув з поясом. Не тягнув з поясом вже десь, може, місяць, півтора-два десь. Півтора-два десь. Вже й забув, як це. Даже не знаю. Даже не знаю, чи варто воно того. Це я протягу з поясом. Може, це, конечно, пояс новий. Він взагалі не гнеться. Я прям собі ребра, таз. Нормально так уїбав. Поки скручувався.
Може, треба на тягу навпаки трошки його послабити. Ну ладно, 170. Біль то таке, біль можна потерпіти. Мені треба 90. Ну, блін, кстати. Навісив пояс трошки вище саме цієї передньої частини. І вона менше от сюди в тазову кістку вдавлює. З таким поясом треба тягнути мінімум 250. Та й куди там? 200. Ой. Які 200? Мінімум 300. Для КМСУ мені треба 605. Це мені треба, якщо я пожму ті самі 165 кг, які я жав до цього на попередніх змаганнях, то мені залишиться, якщо 605, то мені залишиться 440, тобто 220 пожать, ой, пожать, 220 потягнуть і 220 присісти. Ну або там 210 присісти, 230 потягнуть. В цілому, якщо жим реально такий буде, то мені здається, зараз цілком реально десь от реально в серпні це зробити. Але в серпні то змагання, знову ж таки, я вже повторюсь, відкриті. Я не знаю, які там, по ідеї, там такі самі нормативи, як і в юніорах, в плані ваги, скільки треба сума в 105 категорії, але я не знаю точно. Що тоді щас жорстко вмикаю собі музику, жорстко тяну один підход і розход.
Бог качалки. Ти підпишися, він тягає вагу. Бро, збережи це, аби ти не забув. М'язи найкращі всі, тільки в його. Він суперсильний, так це не зло.